Шановні лідери, дякую за запрошення, радий нагоді зустрітися і працювати разом для Європи та наших народів. Вчора я спілкувався з Президентом Трампом, як і багато з вас. Розмова була продуктивною, звісно, ми ще не знаємо його дій. Але сподіваємось, що Америка стане сильнішою, і саме така Америка потрібна Європі. а сильна Європа, на мою думку, потрібна Америці. Це зв'язок між союзниками, який треба цінувати і не можна втрачати. Концепція миру через силу не раз доводила свою дієвість та ефективність. Зараз вона знову потрібна. Не варто думати, що слабкістю чи здачею позиції можна купити мир. Це просто так не працює. у Росії більше землі, ніж у будь-кого вони прагнули світової влади, починаючи з контролю над Україною. І що далі? Чи має Європа шукати ласки Кім Чен іна? Сподіваючись, що він теж залишить її у спокої. Ні. Сильний лідер, який будував єдину міцну й мирну Європу, навіть не подумав би про це. Мир – нагорода лише для сильних Нам потрібно достатньо зброї, а не підтримка переговорів. Обійми з путіним не допоможуть. Деякі лідери обіймають його вже 20 років і все лише погіршується. Він думає тільки про війни і не зміниться. Лише тиск може його обмежити. Усі ви Україні вирішувати, що має бути на порядку денному для завершення цієї війни. Рахунок за цю війну слід надіслати росіянам, а не Україні, щоб Росія не просувала брехню. Со дераша кеннотлонге адвенсфолсклейм сто еван ераунд фромдеболтикс під час війни. Ми побачили Європу найближчу до Росії, через дії, а не слова.